Доброго дня всім присутнім! Сьогодні в цьому залі вас вітають учасники художньої самодіяльності Снятинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Василя Стефаника.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України, неньки, українцем я зовуся, й тою назвою горджуся.
А по чим тебе пізнаю?
По українському звичаю у мене вдача щира і сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова.
А скажіть, де край наш рідний?
Там, де неба круг погідний, там, де сонце сяє ясне, на українські діти красні, де лани, степи безкраї, де орел буйний літає, де Карпат вершки високі і потоки дна глибокі, де, Дніс... де Дніпра і хвилі Прута, і де, де Дніпро старий Славута, де високі могили, що в них голови зложили мої предки в лютім бою за Вкраїну любу свою.
Аню, як поможеш свому люду?
Пильно вчитися я буду, щоб свої мене любили, а чужі, щоби цінили, щоб про мій народ питали, Україну шанували, чи у праці, чи, стара... чи в забаві, все послужу рідній справі. Ні маєтку, ані труду жалувати я не буду, щоб народові України помогти встати з руїни, все зумію перенести для України слави й честі. Господа буду благати, щоб нам дав добра діждати.
Тож хай знає кожна дитина, Україна у нас єдина!
Єдина!
Цікавий урок.
Так, і хто б що не говорив, а наша земля найкраща.
І дівчатка в нас найкрасивіші, а як співають!
Ансамбль дівчат під керівництвом Буграка Ігоря Васильовича заспіває вам пісню «Рідна моя Україно».
Рідна моя Україно, злидні лиш бачу твої, гнула ти спину у рабстві, гинули діти твої, знову москаль ненаситний хоче тебе загребти, щоб ти була завжди в рабстві і не добилась мети. Рідна Україна, мову забули і рід, з голоду кукли вмирали, скільки терпіти нам бід, руки сплетімо ми дружно, щоб не було в нас незгод. Західні, східні і з півдня, разом ми сильний народ. Руки сплетімо ми дружно, щоб не було в нас незгод. Західні, східні і з півдня, разом ми сильний народ. Тож заспіваймо про волю, дякуймо Богу за те, що засвітив для України сонце нове золоте. Хай колоситься пшениця, хай розквітають сади, хай українська держава буде щаслива завжди. Хай колоситься пшениця, хай розквітають сади, хай українська держава буде щаслива завжди.
Слова Чернюка, музика Плішки, пісня «Спогад».
Діти давно полетіли до вирію, сплива за роком іще один рік. Як ми тоді по-дитячому вірили, що все залишиться з нами повік. Як ми тоді по-дитячому вірили, що все залишиться з нами повік. Як ми тоді по-дитячому вірили, що все залишиться з нами повік. Як і коли з нами все оте сталося, що ми зібралися разом отут. Ні не сніги за вікном розлетілися, то почуття так ще наші цвітуть. Ні не сніги за вікном розлетілися, то почуття так ще наші цвітуть. Ні не сніги за вікном розлетілися, то почуття так ще наші цвітуть. О, неповторна і жадібна молодість, ще раз прийди і бентежно зворуш. Ні не шукали для себе ми користі, і не плямили своїх чистих душ. Ні не шукали для себе ми користі, і не плямили своїх чистих душ. Ні
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моя, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Вірш «Новорічна ялинка» читає Максименко Аліна.
Україно, ніч була студена, на майдані спала дітвора, і мовчала правдомовна сцена, і дрімала ватра край Дніпра. І тоді, мов армія Батия, беркутів нахлинула орда, вчув Донецьк і вчула Коломия, крик дітей із Києва, біда! Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так, ти маски з них зірви. Б'ють, як слуги панівної банди, як хахли, приспішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові. Беркутівці б'ють киї гумові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні, твоїй мові. Не впади, схопися за плече Господа, тримайся за студента, паленого кров'ю на зорі. Будь повстанча, а не іредента, визволяйсь від банди на горі. Україно, пам'яти суворе, не забудь же хлопців і дівчат, що заснули на майдані, на майдані вчора і співали, як збудив їх кат.
Сини України, згадайте минуле, згадайте славетних гетьманів діла, змагання народні і сонце заснуле, розбудить, зігріє надія жива. У нашім минулім там воля і слава, у нашім минулім безсмертні діла. Цього не украде в нас зрада лукава, бо кров'ю Вкраїна все те добула.
У минулі роки не такі були думки, не дрімали вони, не дрімали. У минулі роки запорозькі козаки ворогів на шаблі підіймали. Гей, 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 ворогів на шаблі підіймали. Гей, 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 ворогів на шаблі підіймали. У минулі роки наші прадіди й батьки славу й честь у боях здобували. У минулі роки славу мали козаки, а за віру на гаках вмирали. Гей, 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 а за віру на гаках вмирали. Гей, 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 а за віру на гаках вмирали. У минулі роки так співали козаки, аж громи в небесах не змовкали. Ой, роки, ой, роки, поверніться навпаки, щоб нащадки про країну дбали. Гей, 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 щоб нащадки про країну дбали. Гей, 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 щоб нащадки про країну дбали. Гей, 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 щоб нащадки про країну дбали.
Дужче і дужче кругом, пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя! Тріо дівчат під керівництвом Буграка Ігоря Васильовича заспівають для вас пісню «Світить місяць».
Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять. Не пускає мене мати, сад зелений погулять, не пускає мене Сад зелений погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я там довго не буду. Заспіває соловейко, я його послухаю. Заспіває соловейко, я його послухаю. Не поможе тобі, доню, не поможе тая річ. Відчини, доню, віконце, слухай його цілу ніч. Відчини, доню, віконце, слухай його цілу ніч. А ще півні не співали, доня плакала вісні. Мати зятя вибирала, доня думала, що ні. Мати зятя вибирала, доня думала, що ні. Світить місяць, світить ясний.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Учні одинадцятого класу під керівництвом Палашовської Надії Ярославівни нагадають нам події, які сколихнули нашу Україну.
Мам, сьогодні їду на Майдан. Якщо не повернусь, мене вбили. Та знаєш, мам, я буду там не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач, я мушу бути там, де всі грудьми стояти перед лютим звіром. Та знаєш, мам, я вдячний я тобі, і ти пишайся завжди твоїм сином. Я йду, бо це моя земля. Я народився тут, і тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну.
Київ, Майдан, барикада. Куля влучає у повстанця. Він падає, кричить від несподіванки і болю.
О Боже, як хочеться жити! Жити не для себе, а для України. Для тебе, люба Україно! В мене батьківщина в кайданах, у мене любий народ в крові, в сльозах. І хоч доведеться вмирати, то загину за ваше щастя з усміхом на устах. За Україну!
Груди! Відкрийте йому груди! Швидше! Швидше! Там рана від кулі!
Глибока.
Кров витікає!
Каска злетіла.
Волосся розсипалось!
Пробуйте зупинити кров.
Рятуйте життя!
Він молодий.
Він ще дуже молодий, щоб померти.
Мені не болить. Я живий. Не болить. Мамо, я живий. Я хочу жити. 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 Жити.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, тату, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Вже у сотні своїй небесній стоїть на варті, праворуч від Бога, а ліворуч його побратими. Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими, усі ті, хто нині названий Небесною Сотнею. Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали – життя своє. За нас віддали, аби ми жили, то любили за них, Дітей їхніх доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світові.